Prosigo mi camino, continúe su camino, mujeres no me falta, que no me importa.
Добрий день! Сьогодні продовжуємо вивчати матриці, а саме таке поняття матриці, як визначник або детермінант. Що це таке? Це така характеристика, числова характеристика матриці, яка визначається. Якщо для матриці елем-, елемент першого порядку, який ск-, яка складається з одного елементу, то визначник буде дорівнювати цьому елементу. Тобто матриця А один, так, отак же ми матриці круглими дужками позначаємо, то визначник цієї матриці позначається в таких дужках прямих, дорівнює А один один. Тобто цей самий елемент. Якщо матриця квадратна другого порядку, взагалі мова йде про визначники лише квадратних матриць. Тобто, якщо другого порядку візьмемо матрицю, наприклад, два на два, то це буде А один один, А один два, А два один, А два два. Як шукається визначник? А один один, А два два мінус А один два, А два один. Тобто добуток елементів по головній діагоналі мінус добуток елементів по допоміжній діагоналі. Це елементи, так шукається визначник матриці другого порядку. Далі. Подумаємо, як знайти визначник матриці будь-якого порядку. Є така формула, що визначником матриці буде дорівнювати сума, нехай якісь і дорівнює один по n а і J T M і J T. І помножити на мінус один в степені і плюс J. Там навіть можна і одного до n. Так, ось ця формула. Що таке M і J? Це мінор. Що називається мінором? Мінор — це той самий визначник, але матриці. Уже не, якщо це матриця, ми шукаємо визначник матриці n порядку, то M це мінор матриці n мінус першого порядку. Тобто на порядок нижчий, який утворюється, як же утворюється ця матриця? Викреслю-, викреслюванням рядка, який стоїть на перетині і того рядка, і того стовпця. Тобто викреслюємо рядок і стовпець. У нас утворюється матриця на порядок нижче. І ми шукаємо так визначник. Відповідно, якщо м-, так ми можемо знайти визначник четвертого порядку, третього порядку і так далі. Ну, давайте попрактикуємось.
Пошукаємо визначники. Давайте пошукаємо визначники другого порядку. один, два, три, два. Елементи по головній діагоналі мінус елементи по допоміжній діагоналі. один на два мінус два на три. Дорівнює два мінус шість дорівнює мінус чотири. Це, я думаю, тут визначники другого порядку складного нічого немає. Тобто добуток елементів по головній діагоналі мінус добуток елементів по, елементів по допоміжній діагоналі. Давайте розберемо, як шукати визначники третього порядку. Взагалі-то є формула, я зараз вам її напишу. А потім по нашій формулі, по якій ми казали, як шукати. Значить, А один один, А один два, А один три, А два один, А два два, А два три, А три один, А три два, А три три. Яка є формула? Спочатку рухаємось по головній діагоналі. Шукаємо добуток елементів по головній діагоналі. Це А один один, А два два, А три три. Це добуток. Якщо ми рухаємось по головній діагоналі, беремо знаки плюс. Тобто плюс. Далі А один два, А два три. Бачите, паралельно головній діагоналі. І ось іде навпроти цих двох елементів стоїть цей елемент. Тобто добуток А один два, А два три, А один два, А два три, А три один. А три один. Далі плюс. Так само рухаємось в цю сторону. Це буде А два один, А три два, А три два і А один три. Тепер мінус. Рухаємось по допоміжній діагоналі. Тобто ось А один три, А один три, А два два, А три один. Знову мінус. Рухаємось по допоміжній діагоналі. Тобто мінус А два три, А три два, А два три, А три два і А один один. І мінус А два один, ось елемент. Так, стоп, це ми рухаємось по допоміжній діагоналі. Тобто ось. А три два, А два три і А один один. Розглянули. Тепер цей елемент розглядаємо. А два один, А один два, А два один, А один два і А три три. Це формула. Вона громіздка і нею незручно користуватись. Краще все-таки за мінорами. Ну, давайте ми це більш детально на конкретному прикладі це розберемо. Знайдемо визначник матриці декількома способами.
Візьмемо матрицю. один, два, три, нуль, один, один. один, три, п'ять. Шукаємо визначник. Спочатку шукаємо за цією формулою, яку я писав до цього. Ось щойно. Це буде, рухаємось по головній діагоналі один на один на п'ять. Плюс два на один на один. два, один, один. Плюс нуль, три, три. Мінус по допоміжній діагоналі один, один, три. Мінус три, один, один. Мінус. Е, так, дивимось. Ось три, один, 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 три, один і нуль, два, п'ять. нуль, два, п'ять. І ще раз давайте подивимося, щоб ніде не помилитися. один, один, три, мінус один, один, три є. три, один, один є. І нуль, два, п'ять. Дорівнює. Тут буде п'ять, два, нуль, три, три, нуль. п'ять плюс два сім, сім мінус три чотири, чотири мінус три один, тут нуль, один. Тобто визначником цієї матриці дорівнює одиниця. Давайте тепер розглянемо так, як ми казали до цього. Ми можемо шукати мінори, розписуючи як за якимось стовпцем, так і за якимось рядком. Ну давайте розпишемо за елементами першого рядка. Значить, що ми пишемо? Перший елемент у нас один помножити. Перший рядок. Давайте я так підкреслю. Елементи перший, перший елемент має індекси один, один. Тобто буде мінус один в степені один плюс один. І множу на мінор, який утворюється з матриці викреслюванням першого рядка і першого стовпця. Ось виходить матриця один, один, три, п'ять. один, один, три, п'ять. Ось ця матриця. Ось. Визначником її буде дорівнювати один на п'ять мінус три на один. Тобто один на п'ять мінус три на один. один на п'ять п'ять, мінус три два. Далі двійку розглядаємо. два стоїть у нас що? Пишу плюс два, мінус один в степені. Це у нас елемент один, два. Тобто один плюс два три. Не буду писати один плюс два, просто три в третій степені. І шукаємо мінор. Чому він дорівнює? Викреслюємо другий стовпець, перший рядок. Утворюється матриця нуль, один, один, п'ять. нуль, один, один, п'ять. Шукаємо її визначники. Визначник. Ось ця матриця. нуль на п'ять нуль, мінус один на один один. На один. І елемент трійка. Плюс три, мінус один в степені. Це у нас елемент який? один, три. Тобто мінус один в степені один плюс три чотири. Тобто буде додатній. Добре. Мінус один, четвертій.
І на мінор цей мінор. Це буде що в нас? Визначник нуль, один, один, три. нуль на три нуль, мінус один на один, один. Тобто буде мінус один. Мінус один. Шукаємо. Дорівнює. Це у нас буде додатній, мінус один в квадраті. Буде один, тут буде два, тут у нас буде мінус два. І тут у нас буде плюс три. Виходить трійка. Щось десь ми зробили помилку. Давайте подивимось, де ми зробили помилку. Так, тут у нас буде два, тут у нас буде мінус два, і тут у нас буде мінус три. Так? три, три на мінус один, мінус три. Давайте ще раз подивимося, де ми шукали, як ми шукали мінори. Тобто буде один, два, три. один, два, три. Далі знаки, як визначали. один, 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 два, три і один, три. Тобто чотири. Тобто буде у нас, тут буде у нас знак плюс, плюс, і тут буде, так, тут плюс, мінус, плюс. Далі, мінори як шукали. Коли один викреслюємо, у нас буде цей рядок, цей стовпець. п'ять мінус три, два, двійка є. Це якщо тут викреслюємо. Мінус один. Тут мінус один. Ось помилка. Мінус один. Ось, викреслюємо другий рядок, другий стовпець. один на п'ять, мінус три. п'ять мінус три. Так, зараз ще раз. нуль на п'ять, мінус один на один. нуль на п'ять, ось, викреслив. Мінус один на один, мінус один. Далі трійка, викреслюємо тут. Що у нас буде? нуль, мінус один, мінус один, все є. Тобто ще раз дивимось тепер. У нас тут буде два, тут буде мінус один і тут мінус один. Буде плюс один, тобто буде плюс два. І тут дивимося. Мінус один на три, мінус три. Тобто буде чотири мінус три, один. Так, далі розписуємо. Ну, можна ще цей спосіб переконатись, перевірити. Розпишемо за елементами другого рядка. То буде нуль помножити на другий, елем-, другий рядок має індекс два, один, тобто буде, просто пишу мінус один в степені два, один в третьому степені, або просто мінус один. Мінус один в непарному степені це мінус один. Шукаємо мінори, які утворюються, коли викреслюємо. два на п'ять мінус три на три. десять мінус три дев'ять. Стоп, іще раз. Викреслюємо. Буде один, ось цей рядок і цей стовпець. два на п'ять мінус три на три. десять мінус дев'ять, один. Далі.
Плюс один. Індекс два, два, то буде плюс один. Шукаємо, чому дорівнює мінор. Викреслюємо. Буде один на п'ять мінус три. п'ять мінус три – два. І плюс три мінус один в степені. Це у нас елемент один. один, один, один. Це у нас елемент один. Ось ми це записуємо. А два, три. А два, три, то буде просто мінус. І чому дорівнює мінор? Викреслюємо це і це, да? Ось. один на три мінус два на один. три мінус два, один. Переконуємося, що це буде нуль, два, мінус один, дорівнює один. Аналогічно розпишемо за елементами третього рядка. Тобто у нас буде, знову я постараюсь вже так напишу, один плюс три плюс п'ять. То елементи третього рядка написав. Тепер знаки, які будуть. Мінус один в степені. Дивимося. Тут елемент один, три, тобто буде додатній. Тут два, три, то тут з'явиться мінус. Мінус один. І тут елемент три, три, тобто буде плюс. Все нормально. Тепер шукаємо мінори. Тут викреслюємо елемент перший рядок, третій стовпець. Третій рядок, перший стовпець. Тобто два на один, два, мінус три, два мінус три, мінус один. Мінус один. Так, тут викреслюємо другий стовпець, третій рядок. О, ось. Так, так. Е, буде один на один, мінус три на нуль. один. І тут викреслюємо. один на один, мінус два на нуль. один. Дорівнює. Мінус один, мінус три, плюс п'ять. Мінус один, мінус три, мінус чотири, мінус чотири плюс п'ять, один. Тобто один, один, один. Так, тепер так само можемо працювати із стовпцями. Давайте попрацюємо із стовпцями. Точно так же. Розписуємо за елементами стовпців. Тобто в нас буде за елементами першого стовпця розпишемо. Буде один, нуль, один. Знаки. Це у нас А один, один, тобто буде тут плюс і тут плюс. Мінус один в степені А один, один, тобто додатній степінь. Тут один, два, від'ємний, тобто мінус один. Але тут буде нуль, тому ну, напишу мінус один. І тут який буде степінь? Ось тут. А один, три, додатній. Тобто нічого не пишемо. Тепер шукаємо мінори. Так, перший ось викреслюємо. У нас виходить матриця один, один, три, п'ять. Тобто п'ять мінус три, два.
Тут шукаємо мінор. Викреслюємо. Раз, два. два на п'ять, мінус три на три. десять мінус дев'ять, один. Ну тут немає різниці. Все одно на нуль помножити буде нуль. Так, викреслюємо тут отак. Да? два на один мінус три. два мінус три мінус один. Дорівнює два, тут нуль, мінус один. Тепер розпишемо за елементами другого стовпця. Тобто буде у нас два плюс один плюс три. Елементи другого стовпця розписав. два, один, три. два, один, три. Тепер знаки. Тут буде мінус один в степені один, два. Тобто буде мінус один. Тому що в непарному степені. два, два буде додатній степінь. Просто один. І тут три, два. Від'ємний степінь. Мінус один. Шукаємо мінори. Так, другий елемент. Раз, два. нуль на п'ять, нуль, мінус один. Мінус один. То буде тут мінус один. Так, і ще раз. Ще я не помилився. Так, викреслюємо. Раз, два. нуль, мінус один. Мінус один є. Тепер викреслюємо який елемент. Оцей А два, два. Ось. п'ять мінус три. п'ять мінус три, два. І тут так само ми викреслюємо ось. У нас виходить один мінус нуль, один. Дорівнює. Мінус два плюс два і мінус три. Давайте перевіримо себе. Значить, коли ми викреслюємо цей елемент, раз, два, у нас виходить мінус один, ось це мінус одиничка. Але знак у нас тут який? А один, два, тобто тут ще мінус один має бути. Мінус один це як знак, тому що мінус один в степені один плюс два – три. І мінус один, тому що мінор. Коли ми викреслюємо нуль на п'ять, мінус один на один, мінус один. Так, тоді що у нас виходить? Тут буде два, плюс два, чотири мінус три, один. Далі третій рядок розкладемо. Це буде три, один, п'ять. Знаки розберемося зі знаками. Це у нас один, три додатній знак. два, три, два, три, п'ять від'ємний знак. І тут три, три додатній знак. Тепер шукаємо мінори. Тобто трійку викреслюємо. Тут у нас буде що? нуль на три, нуль, мінус один. Тобто буде мінус один. Далі цей елемент викреслюємо ось.
один на три мінус два на один. три мінус два один. Тобто тут буде один. один буде. Так, один. Плюс один. І тут. Це викреслюємо, да? Ось. Це у нас буде один на один мінус два на нуль. Тобто один. Знову дивимося, що у нас буде. Мінус три, мінус один, плюс п'ять. Мінус три, мінус один, мінус чотири, плюс п'ять, один. Тобто визначник цієї матриці дорівнює одиниця. Ви можете користуватись будь-яким із цих способів. Значить, ще раз скажу, що матриця, яка складається з одного елемента, її визначник дорівнює цьому елементу. Матриця другого порядку, квадратна матриця. Мова, зараз мова йде тільки про квадратні матриці. Матри, квадратна матриця другого порядку, її визначник дорівнює різниці добутку елементів по головній діагоналі мінус різниці елементів по допоміжній діагоналі. Е, матриця, визначник матриці третього порядку три на три. Ми казали, є формула, тобто рухаємось по головній діагоналі зі знаком плюс. Коли ми рухаємось по головній діагоналі зі знаком плюс, ці всі добутки. І мінус е, е, всі так само добутки, які рухаємось по допоміжній діагоналі. У вас ці формула є, я це її давав. Або можна розглянути матрицю з допомогою мінорів. Ну, за допомогою мінорів можемо розглядати матриці і якогось великого порядку, п'ятого, шостого, шукаючи, шукаючи мінор поступово меншого порядку, потім знову меншого, потім знову меншого. Тобто для того, щоб знайти мінор, для того, щоб знайти визначник матриці п'ятого порядку, треба знайти визначники матриці четвертого порядку, третього, другого і так далі. Зрозуміло, що це досить таки незручно в цьому є. Тому в наступних відеоуроках я покажу, як це зробити набагато простіше. Поки ви маєте це зрозуміти, хоча б якийсь одним із способів, як шукати визначник матриці другого порядку, ну тут за формулою, тут нічого складного нема. І третього порядку, хоча б так само за тією формулою. Що головна діагональ, коли рухаємось по головній діагоналі, то знак плюс, по, по допоміжній знаком мінус. Хоча б ця формула. Та як ми потім будемо вивчати і алгебраїчне доповнення, і тут буде все набагато простіше. І елементарні перетворення рядків стовпців, це все буде простіше. Тому я вас зацікавив, сказав, що буде в майбутньому. Успіхів у вивченні математики, підписуйтесь на канал, що не зрозуміло, задавайте питання. Всього найкращого, до побачення.
El caracom, rore, rombre, roncha.